Я думаю, що навряд чи, тому що, по-перше, нам потрібно цю війну вже зараз виграти в цьому році. І ми маємо все зробити і в тилу, і на фронті, щоб це сталося. Звичайно, це залежить ще і від тих наших друзів, соратників, які нам все-таки, я сподіваюся, дадуть, і я думаю, що дадуть, десь весною почнуть давати зброю. Скільки б тих уже різних не було новин, ти коли їх читаєш, ви самі помітили, сьогодні написано одне, пишуть, все даємо зброю Україні.
Так.
Завтра ті самі з тієї самої країни пишуть, все не даємо. Там уже знову говорять, що щось там в Америці. Одні кричать, що все вже видаємо, вже видали, через день вже пишуть, все ми заблокували, вважаємо, що взагалі там сьогодні писали, що з Пентагону, типу, вже не даємо.
Угу.
І це міняється кожного дня. Тобто тут яким чином це все вибудовується, мені важко сказати, я не політичний експерт, чому такі різні, якби прямо в одній країні, ну, видно різні політичні партії, різні там, кожні про своє.
Так.
Але нам, звичайно, потрібні такі ресурси. Нам потрібно ще будувати своє, але це теж я не керівник і не якогось там регіону чи ще чогось, щоб я сказати, йдіть, робіть це. Я вважаю, що владі завжди видніше, вони ж цим займаються. Але чи вона затягнеться, думаю, ні. Тому що, по-перше, нам потрібно її зібрати з усіма ресурсами в цьому році її виграти, інакше нам буде дуже тяжко. Будуть все менше і менше і менше давати якби, і зброї, і у нас, якби, людей, ви розумієте, що кожен день це наші люди, кожен день це хтось, не дай Бог, загинув, а це відбувається на полі бою, і не одна людина.
Так.
Тому я думаю, що якби, чи вона затягнеться, нам це не вигідно, нам потрібно в цьому році її закінчувати. Це я так бачу. А як інші?
Безумовно, нам невигідно, але розуміємо, що росіяни не відмовляються, на жаль, поки що від своїх планів. Як думаєте, чи може якісь регіони і чи може таке бути, що дійсно якийсь регіон знову окупують?
Я не думаю, тому що мені здається, що як я це бачу, що з весни почнуть постачання, все-таки почнеться постачання зброї, навіть раніше, я думаю, що десь, можливо, з лютого, ну, з кінця, можливо, лютого, і наші не допустять, і ви бачите, як хорошо зараз все-таки роблять, ну, такі
Угу.
захисні смуги, які не будуть давати.
Угу.
Тепер з нашого боку робляться, щоб сюди не ходила всяка нечисть. Тому я не думаю, що щось окупують, але те, що буде спочатку, на початку зима, на початку весни важкувато, певно, але потім все потихесенько буде розрулюватися, ми почнемо йти в наступ, це я так бачу. А як бачать політичні експерти, я не знаю.
Штати постачатимуть Україні зброю, доки Сесія не виведе війська. Представник Штатів в ООН. Всі кричали, все, допомоги не буде від Штатів. А ми з вами дивилися, що все буде. Так, чи буде так, як заявлено? Штати допомагають нам зі зброєю, поки ті не підуть з нашої землі. Щось знають Штати, вони не ідіоти для того, щоб це все надовго розтягувалося, вони вміють рахувати гроші. Так що з приводу підуть з нашої землі, щось таки Штати про це знають. Коли, при яких обставинах окупанти підуть з нашої землі? <clears throat> Для того, щоб далі противостояти оркам, нам з вами навіть не потрібно, донат 100 гривень, молодці, дякую, нам з вами навіть не потрібно наступати, йти в оборону, достатньо лише тримати свої позиції. Тобто у них там не все гаразд. Якщо це так, то у них там не все гаразд, або зі зброєю, або з людьми. Це перше. Друге. Сходить нова зірка там, на Оркостані, це молодий чоловік. З його приходом падуть два старих, великих і вже відпрацьованих. Тобто він сходить, два заходять. І після того, це не просто, що у них буде типа наказ відступити, це буде рішення найважливішої інстанції, найвищої інстанції, всіх країн світу, Всесвітнього суду, я не знаю, як це називається, це буде світове рішення.
Така картинка цікава. Їм кажуть, ну все, мов, давайте на вихід, народ. А вони такі, а можна ми зараз домовимося, передомовимося, ми тут пересидимо, а потім, чесне слово, їм такі, ні-ні-ні, вперед. Тьфу-тьфу-тьфу. Чи буде влітку прорив нашої території, як це було на Харківському напрямку? Ну, в плані, мається на увазі нової якоїсь, да, межі, кордону. Чи буде влітку прорив, як то було на Харківському напрямку? А прорив – це сказано дуже голосно. Однозначно буде диверсія, однозначно буде троянський кінь, беремо в лапки. І я про це вже казала, і ми з вами це вже бачили.
Вчора переглядали, буквально вчора цю ситуацію. Ну, по-перше, це цікавий внутряк, але зроблений третіми людьми, випали треті люди як виконавці внутряка. Чому стався цей внутряк? Там же є оцей їхній духовний лідер, який, в принципі, і є тим ключовим типом, який вообще там приймає всі рішення. А президент там достатньо така номінальна фігура, але треті сторони, скоріше за все, були задіяні для того, щоб не було, ну, не можна було знайти кінців, хто, ну, коротше, замовник, але оцей їхній духовний невимовний лідер приймав у обговоренні цього плану, воно саме планувалося прям давно, із групою особистостей. Ну, типу, там, це точно внутрішня історія. Чому? Через президента Ірану йшли якісь бабки. Були він, я так розумію, за того, що він контролював поставку озброєння в РФ, через нього йшов якийсь транш грошей. А треба було всі гроші зациклити на собі. І єдине, що для нас там у плюсі, воно, на жаль, навряд чи призведе до якихось серйозних протестних заворушень, я маю на увазі, тому що там уже буквально на вчорашній день випадало, що там уже починають закручувати гайки на всяк випадок, якщо хтось надумає робити якісь революції. Там уже почалася якась така, ну, типу, історія з посилення безпеки, режиму Україні для того, щоб ніхто нічого не міг зробити. Тобто він ще вмерти не встиг, а вже все якби посилили. Ну, зрозуміло, да? Типу, такий цікавий момент. І треба було зациклити бабло на собі. І єдине, що це для нас означає, у далекій, ну як, у трохи довшій перспективі, їм за деякі моменти прийдеться передомовлятися, менша кількість, більша ціна. От у чому момент. Тобто, да, воно має для нас плюс, тому що Ерафія вимушена буде передомовитися за якісь штуки, які були домовлені і контролювалися саме президентом Ірану, саме президентом, якого більше немає. І тепер вони хочуть збагрювати озброєння Ерефії, оцей духовний лідер, в меншій кількості, але за вищою ціною. Тому ми побачимо з того результат, але не зараз, має пройти певний проміжок часу, щоб це стало типу очевидно.
Тобто позитивний вплив на хід війни все ж таки це матиме для нас.
Да, просто що воно в розрізі не місяцю, не два, там півроку і так далі, тому подібне. Тобто це така краплинка, яка вносить свій коректив у їхні комунікації та стосунки. Як мінімум в грошовому еквіваленті і в тому, що дають натомість цих грошей.
Знаємо також, що відмовили Росії в тому, щоб вона допомагала у розв'язанні цієї справи, в допомозі, власне, що трапилось, і так само не запросили Росію на прощання з президентом. Тобто з цього свідчить про те, що стосунки все ж таки з Росією зараз для них не першочергові, вони суттєво погіршаться.
Да, там я ж кажу, це має бути візит, в якому мають передомовитися і, ну, коротше, трохи на інших умовах, тобто тут да. Тут воно має сенс, і нам це грає певним чином на руку, тому для нас це плюс-мінус непогана новина, і воно вплив все-таки матиме. Там я не є фанатом як там хороших русських, але періодично можу читати просто із-за, скажімо так, інтелектуальної грамотності пана Невзорова, і мені у нього цей сподобався жарт з приводу того, що кожного дня вмирають купа президентів, да, типу там і диктаторів і так далі, але не везе тільки Росії. <laughs> Я тут так, знаєте, попоржала, ну гарний жарт, правда, типу. Диктатори вмирають, типу, дуже часто, але не везе чомусь тільки Ерефії. Ну, це, типу, десь приблизно така сама історія.